Так, ми зараз проїдемося на ній чуть-чуть. Весь поворот на задню. Це дуже добре відчувається. Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Знаходжуся в Німеччині біля Франкфурта, ось автосалон. І в даний момент купляю клієнту ось таку Audi S8 з легендарним 4-літровим двигуном на 571 кінську силу. Машина досить класно комплектована з лазерними фарами, з радарами, з камерами. Також головною фішкою являються карбонокерамічні гальма. Оскільки, якщо навіть піднімати потужність цього автомобіля, а якщо ви добре знаєте, ці автомобілі люблять і класно переносять тюнінг, то гальма будуть в самий раз корисні. Зацініть салон. Машина має всього 4000 кілометрів. В прекрасному стані автомобіль, нічого не фарбовано. Є масаж передніх, задніх сидінь, підігрів і вентиляція. Тобто в нас тут повний комплект. Ось ціна бруто.
Проекція, кругові камери, люк, алькантара. Панорами в короткій базі не буває, а як ви знаєте, S8 не може бути в версії long. Вони всі короткі для того, щоб на цій машині нормально навалювати і вона не була занадто велика. Так, заведемо її. У нас тут така от консоль, вже в модерновому такому вигляді, з екранами. Екрани сенсорні, з дуже хорошим таким откликом при натисканні. Музика Bang Olufsen, але не саме дорога, тому що в дорожчій версії ось ці колонки, знаєте, такі якби як грибочки, можуть виїжджати вверх-вниз. Стяжка дверей. Також у нас підвіска пневматична, що теж дуже добре. Планшет. За допомогою цього планшета ми можемо управляти автомобілем, включати масаж, вентиляцію, підігрів сидінь та кліматичну установку. А освітлення в нас LED з контурною підсвіткою. Ось такий багажник. Тут нічого особливого. Дуже красиво виглядає чотирьохствольний вихлоп. Це така ізюминка S8, якщо, наприклад, порівнювати зі звичайною Audi, то у нас тут фальш насадки. Бачите? Вихлоп іде під низ. А в даній версії все по-трушному, справжній вихлоп. Більше того, прекрасний естетичний вигляд. Будемо зараз купляти. Всім пока.